Приїхали пару коробок нових годинників, на які можна подивитися. Давайте почнемо по порядку. В першій коробці є трохи радянських. Дитяча чайка. Така <laughs> з левом прикольна. А, коштують вони зовсім недорого, буквально, може, п'ятнадцять доларів. Сюди ж Побєда. Перший М Ч З. Є дефект на циферблаті, але в цілому годинник приємний, робочий. І ще тут щось, по-моєму, було радянське, а може й не було, а може я вже відклав, а ні. А, отака ракета. Старенька. Це десь роки кінець шістдесятих, може сімдесяті. Якщо її привести до порядку, поставити сюди, підібрати стрілки, як мають бути, глянути в каталозі, то буде досить симпатична моделька. В них приємний механізм. Отак він виглядає. Досить гарна конструкція. Ракета для сліпих, радянська і в хорошому стані. Ну, оскільки для користування тут треба пальцем чіпати циферблат і стрілки, то часто вони затерті, якщо годинник використовувався. Але цей, по-моєму, не юзаний і в хорошому такому приємному стані. Ем, радянських тут, по-моєму, чотири. Далі йде всяка різна Швейцарія, це в основному тридцяті-п'ятдесяті роки. Така от жіноча дрібничка. Зовсім маленький годинник. Потім, потім уже цікавіший отакий. Тут немає годинного колеса. Ну, може, найду. Корпус срібний, фігурний. Приємний циферблат. Рельєфний чи фактурний, як правильно сказати. А, давайте відкриємо, глянемо. Механізм виглядає наступним чином. Він живий, але це механізм циліндровий, без анкерної вілки. Дуже часто такі годинники не працюють або працюють некоректно. Ну, після сервісу побачимо.
Баланс живий. І проби на кришці. Проби стандартні, срібні. А тут є, між іншим, бренд Laco. От ви його бачите. То може і годинник Laco, оскільки на механізмі і на циферблаті немає маркувань. Далі отакий жіночий. Він також в срібному корпусі. Хоч і покоцаний, але такий цікава текстура. Тут був циферблат перламутровий, але він, на жаль, ну, оскільки пластина перламутру дуже крихка, на жаль, він обсипався. Тут досить цікавий механізм. От бачите, пластинка перламутру просто відпала. Тут досить цікавий механізм. Давайте глянемо. Отакий от яйцеподібний. Також циліндровий і також живий. Потім біфора. Я вже його відкривав. Тут механізм досить туго сидить. Механізм робочий. Ем, ключа немає, але ключ, думаю, не проблема. Потім тут корпус і циферблат без механізму. Якщо вийде підібрати механізм, то можна буде щось придумати, оскільки е, годинник досить цікавий. Ну, от, допустим, ем, оце стандартний розмір для годинників тридцятих років. А цей був досить великий для свого часу і досить незвичний. Потім годинник, який, власне, здався мені найцікавішим, у всякому випадку по фото продавця, в стальному корпусі, досить цікавому, з цікавим циферблатом. Там некомплектний механізм, і я ще не зовсім розібрався, що це за бренд. Проте постараюся його відремонтувати, і буде дуже симпатичний годинник. Це також тридцяті роки.
Такий приємний і трохи нестандартний. А, потім отака штука. Це щось в районі сорокових, але там зломаний баланс. Не знаю, якщо годинник відносно простий, якщо баланс зразу не підбереться, то я його просто на запчастини продам. Потім така штука із п'ятдесятих. На жаль, циферблат витертий, тобто фарби на ньому не лишилося. Але сама форма годинника приємна. Такий приємний масивний корпус. І механізм, здається, тут живий. Ну, так він виглядає. Там, між іншим, навіть протиударний баланс. Ем, бренд читається як Дакал, Дасал, Дакал, або якось так. Ем, там букви якось дублюються. У мене таке враження, що іноді там сиділа комісія і думала, як би так написати, щоб ніхто не прочитав, як називається наш годинник. Між іншим, що стосується Швейцарії двадцятого століття, там було стільки брендів, що навіть маючи назву бренду, іноді неможливо знайти ніякої інформації. Далі Тіль. Це, якщо не помиля... не помиляюся, а здається, не помиляюся, це старий німецький бренд. <clears throat> Спочатку це був Тіль, потім, коли ця територія після Другої світової перейшла під Радянський Союз, це була Східна Німеччина, то Тіль перейменували в Рухлу. Хто знайомий з Рухлою, той знає, ну бо це бренд якби більш відомий, Тіль старіший. А хто знайомий з Рухлою, той знає, що у них були дуже неякісні механізми. Ну, вони такими і мали бути, бо це були годинники дешеві, ну, тим не менше. І а, Тіль, в принципі, те саме. Хоча є винятки. І тут в цього годинника досить цікавий механізм. Виглядає він наступним чином. І досить такий нестандартний для Тіля. Там баланс живий, якщо я не помиляюсь. А може й не живий, не знаю, потім гляну. А, Тіля в мене є ціла, цілий пакетик, і коли дійдуть до нього руки, то я запишу окреме відео.
Потім трапився такий годинник, на який я спочатку не звернув увагу. Це десь роки сорокові. Не звернув увагу, бо на циферблаті тут не лишилося бренду. Але годинник досить цікавий. Це Таванес. І в нього такий незвичний механізм. Така досить незвична деталізована конструкція. Ну, незвична, я маю на увазі для його часу. Бо більшість цих годинників мають механізми трохи іншої будови. І останній годинник <clears throat> з даної партії. Це така чудосія. Це також роки двадцяті-тридцяті. Механізм був досить високої якості, там камені в шатончиках, закріплені гвинтами. І взагалі форма цікава. Два нюанси: повністю зламаний баланс, прям, прям повністю. І відсутня задня кришка. Якщо баланс можна знайти, наприклад, з донора, то задню кришку підібрати може бути дуже важко. Я попробую, може станеться чудо чудне і диво дивне. Було б приємно зробити цей годинник, оскільки він такий досить нестандартний. Але посидіти з ним доведеться досить довго. Ну і знов таки, якщо вдасться знайти донора. Ну от, по цій партії все. Пару радянських і в основному тридцяті роки швейцарці. Наступна партія кілька радянських електронік. Давайте почнемо от з такої жіночої. Це, звичайно, дуже недорогий годинник. Механізм там отакий цікавенький з одною батарейкою. Такі годинники, звичайно, дуже недорогі. На eBay це буквально там десять-п'ятнадцять, може, якщо повезе, двадцять доларів. Але і продаються вони дуже дешево. Купити донори можна там буквально десять гривень, із кількох донорів зібрати такий один робочий.
Тут є години і хвилини, і місяць, і дата. Ну, тобто число місяця. От воно переключається. П'яте перше. П'яте перше — це просто рандомний місяць я виставив. Чи ні? Сьогодні перше травня. А, ну тоді правильний. Потім отака уже цікавіша чоловіча модель. П'ята електроніка. Я не знаю, чи буде видно цифри, бо екрани там досить такі тьмяні. Це старі моделі. При яскравому сонці може, може не буде видно цифр на екрані. Ну і, в принципі, нормально працюють. Ця обійшлася в чотириста гривень. Потім аналогічна, тільки з іншою світломаскою трохи, скломаскою. Ой, тут краще видно цифри. А, ця синіша, і вона обійшлася вже в п'ятсот. Тут був розбитий екран, я взяв з донора, там донор сто гривень, то вийшло трошки дорожче. Досить такі приємні масивні годинники. І та, яка мені найбільше подобається, отака електроніка. А в цих двох механізм виглядає наступним чином. А тут механізм отакий, тобто це інша моделька. А колір скломаски, ем, щось таке фіолетово-бускове. Такий досить приємний годинник, залишу його собі, напевно. І купив отаку приблуду, оскільки він недорого продавався. Ем, це ю ес бі мікроскоп до п'ятисот крат, по-моєму. Єдиний нюанс, якщо знімати якісь нюанси типу механізму, то воно трохи незручно, бо воно отут виходить впритик. І тут, напевно, треба вирізати частину підставки, щоб було вільне місце. І оцей захисний колпачок зрізати десь наполовину. Тоді можна буде зручніше розміщати механізми або якісь інші штуки.
Давайте глянемо, як він працює. От для прикладу візьмемо такий баланс маленький. Він просто лежав на столі, така невелика деталька, думаю, глянемо, як воно буде виглядати в мікроскопі. Ну от на цьому поки що все. Не забудьте поставити свій лайк і чекайте нових випусків.